Привіт усім! В цьому відео я перекладу усі фрази Оллі на українську мову у Brawl Stars. Ви, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок. Я все-таки старався, і якщо ви хочете надалі відео, то просто підтримайте мене. Також зайдіть у телеграм-канал, посилання в описі. Ну що ж, поїхали!
I'm about to flex on y'all.
Я збираюсь повимахуватись перед вами.
Game on! Let's get it!
Гра почалась. Поїхали!
Haters hate, skaters skate.
Хейтери хейтять, скейтери скейтять.
Born to hustle, built to last.
Народжений для суєти, створений навіки.
Yo, yo, pass the mic. I'm ready to preach.
Йоу-йоу, передай мікрофон, я готовий проповідувати.
Not a cloud in the sky, time to make some brawlers cry.
Немає ні хмарки на небі, не бачити бійцям перемоги.
More brawlers, more problems.
Багато бійців, багато проблем.
I bring the flavor.
Я надаю смаку.
I'm not short, just vertically efficient.
Я не низький, просто вертикально ефективний.
I might be small, but I'm a big deal.
Я може й замалий, але я велика шишка.
My beats are straight from the streets. Huh.
Мої біти прямо з вулиць, хах.
O to the L to the L I E, representing the Skate Beats family.
Від О до Л до Л І представляє сімейство скейт-бітів.
So fresh, so clean, got moves you never seen.
Такий свіжий, такий чистий танців фахівець.
So fresh and so clean, clean.
Так свіжий і чистий чистий.
Yeah, ain't no cap. I'm that dude.
Ага, без жартів, я цей самий чувак.
Ha ha! Today was a good day.
Ха-ха, сьогодні був хороший день.
Ollie in the house.
Оллі в справі.
Respect the grind.
Поважай старання.
Ooh, too fresh. Y'all can't keep up.
О, я занадто свіжий, вам не наздогнати мене.
Ain't nobody dope as me. So fresh, so fly.
Ніхто не зрівняється з моєю крутістю. Я так свіжий, так крутий.
So fresh, so fly, in the place to be.
Такий свіжий і такий крутий, і в потрібному місці.
Game recognized game.
Гра пізнає гру.
Oh, time to hustle.
Оу, час поспішати.
Check yourself before I wreck yourself.
Тримай язик за зубами, доки я не наваляв тобі кулаками.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya.
Оу, краще будь готовий, адже я йду за тобою.
It's a hard knock life.
Це тяжке життя.
Hey, I'm preaching, dog.
Гей, я проповідую, друже.
Oh, that hurt more than a diss track.
Ой, це поранило сильніше за дистрек.
Bruh!
Брат.
Bruh!
Брат.
I'm icy. Y'all just salty.
Я крутий, ви всі просто заздрите.
Y'all basic. I'm boss level.
Ви всі звичайні, я на рівні боса.
I stay lit. You dim, bruh.
Я продовжую палити. Ти тьмянієш, братику.
I'm the realest.
Я реальний.
I'm so fresh. <laughs> Can't touch this.
Такий свіжий, хах, не доторкнешся.
See ya. Wouldn't wanna be ya.
Побачимось, не хотів би бути тобою.
Oh, you just got ollied, bro.
Ха-ха, тебе щойно перестрибнули, бро.
Whoa, I flip, you flop.
Воу, я крутий, ти тупий.
Oh, I got game. You just lame.
Хах, у мене є скіл, ти просто відстій.
Busting moves and breaking rules.
Рухаюся у танці та порушую правила.
Ain't nothing but a brawl thing, baby.
Нічого особливого, крім бою, дитинко.
Who turned off the light?
Хто виключив світло?
Aha! Don't leave me in the dark.
А, не залишайте мене в темряві.
I need a ha, ha, ha holiday.
Мені потрібна ві, ві, відпустка.
Bruh, I'm off my game today.
Братан, я сьогодні не в грі.
Time to preach to the choir of angels.
Час проповідувати хор ангелів.
Die, got caught slipping.
Ех, попався на помилці.
Oh, got dropped harder than my mixtape.
Ах, вдарився потужніше за мій мікстейп.
Bruh! Bruh!
Брат.
Riding high, attack from the sky!
На висоті говорю з небес.
Yeah, catch me if you can, fools!
Ага, спіймайте мене, якщо зможете, дурні.
Skate or die!
Скейт або смерть.
Fresh, fly, and touching the sky!
Свіжий крутий, небо торкнуся.
King of the concrete!
Король скейтбордингу.
Watch me pop this ollie, fam!
Дивіться, як я роблю цей трюк, хлопці.
Jump up, jump up, and get down!
Стрибай, стрибай і спускайся.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown!
Ніхто мене не втримає, ніхто не забере мою корону. А це були усі фрази нового персонажа Оллі. Ну, якби все. Ви, звісно, підтримайте мене, якщо хочете надалі бачити на каналі відоски. Поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок. З вами був я, Свезі. До зустрічі!